Миколи Дороша «Рідна мова». Мово рідна, ти вода у спеку, без якої по життю не йти, не взлетіти в подорож далеку, не втоптати стежки у світи. Я тебе порівнюю з землею, з хлібом житнім в мами на столі, з Україною, квітучою моєю, де курличуть в небі журавлі. Ти ж була, як плуг, забутий в полі, що його долали ковилі, як в холоднім інеї тополі, як самотня мама у селі. Та весна давно уже настала, в землю плуг, хай борозна співа. Нашій душі мова сповивала, й слава Україні вікова. Тож посіймо це воскресле слово, в душі не засяяні колись. Рідна мова, українська мова, ми з колін до тебе піднялись.